Екзаменаційний маршрут номер 2 в сервісному центрі 1843. Друзі, вітаю вас на каналі. Зараз ми приїдемо по маршруту номер 2 та я надам свої поради та коментарі з приводу дорожніх знаків та розмітки. Подивились в ліве дзеркало, автомобілів нема, вмикнули лівий показчик повороту, виїхали на ліву полосу, перелаштувались і об'їхали припарковані автомобілі сервісного центру. Та з правим показчиком повороту, подивившись обов'язково у праве дзеркало, то трохи повернув голову, щоб нікого там не загубити у сліпій зоні, бо може хтось двохколісний підлізти. Перелаштувалися праву полосу та тримаємось правої полоси, рухаємось прямо по вулиці Сергія Кемського. Попереду у нас залізничний переїзд. І ми переїжджаємо колії. Зараз я буду їхати називати вам вулиці, щоб ви могли подивитись також у Google картах, зрозуміти, як цей маршрут виглядає, як він іде. Тому всі вулиці з цією метою вам я і буду називати. Рухаємось. Тут у нас поки що дорожніх знаків нема. Дві полоси, не дивлячись те, що тут немає. Ось вона тільки зараз з'являється, її дуже погано видно, але вона там буде трохи краще і буде видно. Тому ви, згідно правил дорожнього руху, повинні розділити смугу з урахуванням дорожнього полотна та ширини автомобіля вашого та суміжного чи зустрічного транспорту, в залежності від ситуації. Бачимо знак 4.1 рух тільки прямо, тому ми під цей знак можемо рухатись тільки прямо. Попереду навчальний автомобіль, вмикнули лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули на півсекунду голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Перелаштувались, знов подивились праве дзеркало, правий показчик повороту. Оп, тут ми трохи пропустимо цей, бо їм трохи важко виїжджати. І рухаємось прямо. Зараз ми повертаємо праворуч на вулицю Музейна. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту і повертаємо. У нас тут пішохідний перехід, людей нема, а якби вони були, то згідно пункту правил 18.1 нам необхідно було б надати їм перевагу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Попереду бачимо знак односторонній рух, тому Ми це собі запам'ятовуємо, що тут у нас діє односторонній рух. Попереду припаркований автомобіль трохи на дорозі стоїть в нашій полосі. Все ми супроводжуємо сигналами повороту. Знов у нас дублюється знак дорога з одностороннім рухом. Рухаємось у своїй полосі. Бачимо, у нас світлофор вже змінюється на забороняючий сигнал світлофору. Вмикаємо лівий показчик повороту, бо ми тут будемо ліворуч повертати. Бачимо знак «Дати дорогу» 2.1, але я вам нагадаю, що він у нас не діє, тому що у нас є світлофор, який скасовує знаки пріоритету. Якби світлофор не працював або працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми б керувались би, першочерговість проїзду саме регламентувалась би знаками пріоритету. Ну, а якби був би регулювальник, то він скасовував би дію і світлофору, і дорожніх знаків, і розмітки. Дозволяючий сигнал світлофору, продовжуємо рух. Обережно виїжджаємо, дивимось по сторонах і рухаємось прямо. Тут у нас також дорожньої розмітки немає, але, як я вже і казав, згідно правил дорожнього руху, ділимо дорожнє полотно з урахуванням. Ось бачите ситуація, коли ми можемо перетнути суцільну лінію. Стоїть трактор, тут якісь дорожні роботи, не дивлячись на те, що вони не позначені знаками. Так, тут у нас головна дорога, нам надають автомобілі перевагу. І зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Торгова. Світлофор не працює, але бачимо, що у нас головна дорога повертає ліворуч, тому якби автомобілі, які рухались прямо, якби були автомобілі, які рухаються прямо, вони б нам повинні були б надавати перевагу. Займаємо крайнє праве положення, у нас дозволяючий сигнал світлофору, вмикаємо завчасно правий показчик повороту за 50-100 метрів у населеному пункті та повертаємо праворуч на вулицю Шевченка. Обережно виїжджаємо і їдемо прямо. Тут у нас поки що дорожніх знаків ніяких нема. А на наступному світлофорі нам необхідно буде повернути на провулок Гербовий праворуч.
Якраз у нас дозволяючий сигнал світлофору. Вмикаємо правий показчик повороту, але ж бачимо зелену стрілку на білому фоні біля червоного сигналу світлофору. Тому нагадаю вам, якби навіть був би забороняючий сигнал світлофору, ми б мали право повернути на цей сигнал світлофору, попередньо надавши перевагу автомобілям, які рухаються з інших напрямків, і пішоходам. Повертаємо праворуч на вулицю Героїв Небесної Сотні. Тут у нас, зверніть увагу, пішохідні переходи і тут, і тут. Якби були б люди, нам необхідно було б надати перевагу. Займаємо крайнє праве положення, припаркований автомобіль, вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо, не перетинаючи суцільну лінію розмітки, але з дотриманням безпечного інтервалу з проїжджаючим автомобілем. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якої гарантована безпека дорожнього руху. Друзі, і ось тут ми вже повертаємось, бачите, тут на цей світлофор, де ми проїжджали. У нас світлофор не працює, але у нас знак «Дати дорогу». Це та сама ситуація, коли нам необхідно надати перевагу. Головна у нас іде справа, де це синє «Шевроле» виїжджає, повертає, вона йде прямо. І зараз виходить, що нам тут необхідно пропустити всі автомобілі. Бачимо, тут і учбові автомобілі також є. Тому, друзі, дивіться інші маршрути, також вони всі є, 5 штук на каналі. Всі у плейлісті відповідному. Там навіть є одне відео, де склеєні всі маршрути в одному відео. Комусь так зручніше, комусь зручніше по одному маршруту дивитися, тому дивіться. Так, автомобілі ми пропустили. Виїжджаємо і ще раз подивимось на право. Там нема автомобілів, все. Рухаємось. Всім надали перевагу, виконали правила дорожнього руху і рухаємось прямо. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Івана Франка. Вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо знак 4.1 рух тільки прямо та знак 3.29 максимальне обмеження швидкості 50 км на годину. Нагадаю, не можна їхати зі швидкістю більше, ніж вказано на знакові. Об'їхали припаркований автомобіль та повернулися в свою полосу. Обов'язково завжди дивіться по зеркалам заднього виду зовнішнім.
У нас пішохідний перехід, пішоходів нема. Дивіться уважно, бо розмітка затерта, її не видно, але дивіться на знаки. Там висить знак 5.38.1 з правої сторони і з лівої сторони 5.38.2. З лівої сторони його зеркальне відображення. Зараз, друзі, нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Грушевського. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось, під'їжджаємо, дивимось на сигнали світлофору. У нас поки що зелений, ми встигаємо і повертаємо, займаючи крайнє праве положення, так як у нас немає знаків 5.16 напрямок руху по смугах. Якби він був би, то ми б тоді повертали би з лівого крайнього положення в ліве праве. А так ми маємо право займати будь-яке положення. Ну, так як треба рухатися якомога правіше до правої частини дороги, згідно правил дорожнього руху України, ми зайняли праве положення, тим більше, що у нас швидкість невелика, щоб нікому не заважати, їдемо прямо. Друзі, раджу вам записуватись на іспит на ранок. Інспектор прийде в гарному стані і ви вдало складете іспит, звісно, при підготовці вашій належній. Також надам декілька порад. Друзі, може вас інспектор попросити зупинитись, виконати зупинку. Бачите, тут дорожні знаки так розвернуті, але це він для тих, хто з'їжджає з тієї вулиці, це не для нас. Рекомендована швидкість 50 км на годину. Інспектор може вас попросити зупинитись. Тому, друзі, ви повинні пам'ятати, що зупинятись не можна. Під знак 3.34 зупинка заборонена, там можна зупинятись тільки автомобілю таксі для висадки, посадки пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. Не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту та на відстані 30 метрів до та після зупинки, на пішохідних переходах та на відстані 10 метрів до та після зупинки, та на виїздах з прилеглої території та на відстані, а на якої відстані, друзі, чекаю від вас інформацію в коментарях. Мені цікаво, чи знаєте ви, на якій відстані не можна зупинятись до та після виїзду з прилеглої території. Тут я вмикну лівий показчик повороту, тому що права полоса там дуже великі ями. А вже тут можна повернутися у свою полосу та рухатись прямо. Також вам раджу З вашим інспектором, щоб ви потренувались заїзд в гараж робити таку вправу і паралельну парковку. Це такі речі, які вам необхідно буде вміти робити. В житті воно вам знадобиться. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось у ліву полосу. Друзі, дякую, що ви дивились відео до кінця. Дякую, що коментуєте. Ще раз дивіться всі інші маршрути у мене на каналі. Бажаю вам вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!